Емпатія така річ, вона гнучка, вона може підсилюватись і пригнічуватись за певних обставин. І от через травми вона пригнічується. Тому що людям і так погано, мені і так погано, щоб співчувати ще комусь, чию травму я не хочу нести, я її, слава Богу, не переживаю, і не хочу, і не можу, і не буду. Але це, принаймні, ми маємо залишатись, якщо не на рівні емпатії, аж такої, щоб, знаєте, шкірою відчувати, то ми маємо залишатись на достатньому рівні співчуття, принаймні. І я б тут порадила, знаєте, якщо не можеш зрозуміти, повір. Просто повірте мені, що це важко.
Вважаю, що, звісно, все починається з мови, зі слова, але треба це все, всі наші досвіди якось намагатись конвертувати в різні творчі штуки, розказувати про себе, мабуть, в глобальному сенсі про український досвід, про українство.
Нам дуже важливо перестати казати, взагалі просто вилучити атошників і вернути цим людям ветеран і ветеранка війни. Так?
Навіть якщо ваші досвіди не співставні, просто давайте поважати одне одного.
Підсумую так, каламбуром. Давайте не сумувати. Вони від нас тільки цього й очікують.